Доброго дня! Це мій канал «Бабушка нав'язала» і мене звати Бабуля Віка. Хочу вам записати маленьке відео. Трошки назбиралося ігрушечок, яких я зв'язала, які я приготувала. І тому треба вам показати, щоб ви, ну, може, надихнетеся, теж собі таке зв'яжете. Хоча позицій буде дуже мало. По-перше, хочу вам сказати, подивіться, який, я зараз так камеру трохи підніму, тому що щось штатив не держить камеру, воно таке велике. Подивіться, який гарний букет. Сьогодні розказую вам. Сьогодні ранком дзвонить телефон. Було время десь без 15 8:45. Дзвонить телефон. А ти знаєте, телефон дзвонить, вічно там дивишся, якийсь незнакомий номер. В общем, думаю, цілими днями дзвонять, то англійські пропонують, то кредит візьміть, то що то ви виграли, я вже їх не беру, то скидаюся і все, до побачення. А це, знаєте, думаю, ну що там мені так от дернуло, думаю, ну, візьму трубку. Добрий день, добрий день. Ви Вікторія, Вікторія, вам там замовлення букет цветов. Да, думаю, кажу, да, дякую. Зараз вам через хвилин 15 під'їде під'їзд таксі, вам підвезе. Добре, дякую. Думаю, хорошо, заранее сказала, треба вдіться і спуститися з 9 поверху, бо якраз не було світла. Йшла, я заранее так вийшла, зайшла до Юльки на четвертий этаж, кажу: "Юля, кажу, мені позвонили, кажу, сказали якесь замовлення цветов. Що за замовлення, кажу, я не знаю. Які цвіти, а в голові перебираю. Ну, я так догадалася, що це щось діти можуть, ніхто не може зробити, діти тільки можуть зробити. Думаю, які цвіти, декабрь місяць, чи грудень місяць, Рождество ще рано, Новый год ще рано, 19 грудня, думаю, що за свято. В общем, ну, мені ж цікаво, цікаво. Приїхало через 20 хвилин таксі, підвезли мені, відкриваю, а там букет від Елінки для бабусі. От внучки. Ну, внучка, естественно, внучки 8 років, то, естественно, від дітей мені прислали таку гарну новорічну композицію. Вона так пахне, зробили мені такий приємний подарунок. Ну, прям прелесть. Просто прелесть. А ёлка, я думаю, тут натуральна чи искусственна? Я ще Олі сказала, що ёлка. Ні, натуральна ёлка. Думала, що вона, знаєте, як буде стояти, я сказала, Олі написала, до 8 березня буде стояти. Ёлка натуральна. Ох, якби була искусственна ёлка, ох, стояла б цілий рік, така красота. Так що дітки мені подарили, зробили мені сьогодні свято. На дворі такий туман, така погода гамняна. А діти мені зробили таке тепло. У мене є моя ялинка, я вам потім покажу свою ялинку. Як виключать світло, то я фіга що покажу, бо должны зараз світло виключити. Дівчатки, що вам хочу показати? Показати. Зв'язала я дві отакі собачки. Вот такі дві собачки. Вони мені на стариков, знаєте, це, або я оці великі вуси зробила, або я не знаю, що. Ось такі дві собачки зв'язала, такі дві собачки. Мене попросили зв'язати такі дві собачки. Вот. Дві такі зв'язала. Это фігня.
Потом, девочки, знаєте, я потом саме потом покажу. Мені моя Юля замовила ось такий, там є схема в этом самом в телеграмі, там висвітлилася. І я зв'язала, дивіться, девочки, вона попросила отаку лялечку. В общем, це пупс, у нього знімається капюшон, може, цю схему всі бачили. Знімається капюшон, такий. Вроде хлопець должен быть, но я ему сделала ресницы, должна быть, значит, девка. Но надеваешь капюшон, получается девка. Вот. Вот такая девка-жирафка. Я причепила реснички, бо вона щось таке сердите. Я її так, я її вже утяжку так зробила, і так. Не знаю, вона мені сердита і все. І ротик тут вишивала. Ну, не знаю, не свистить. Оцей чубчик, може, треба було длинный волос. Ну, там так намальовано, так зроблено. Звісно, я вам скажу так, схема нам написана, в'язала все, як там написано, правда, крючок там четверка. Я в'язала крючком 4,5. Я не знаю, скільки він сантиметрів, може 25 і є. Должен капюшон такий широкий бути, значить, треба було робити більше петельок. На цей широкий, от такі. От таку куколятку зв'язала. Я ніколи не в'язала куколок. А потім зв'язала одну, а потім другу. Воно їх таки цікаво в'язати. Головне, щоб було нитки на цвет тіла. Ну, в общем, такий пупсик. Вот такого пупсика. Тут волосики там вообще з других ниток, вони просто в'язалися, а потім пришивалися, а я вирішила зразу їх тут. Закривала ряди, тут де 18 стовпчиків. Рішила так, тут зробила петлі витяжні, значить, щоб трошки чубчик висів. Ось таку комусь Юля хоче послати до Різдва. Зараз віднесу їй, хай висилає. Може, не сподобається, не знаю. Ну, мені подобається. І, дівчатки, зв'язала, попросила Юля ще ось такого зайчика. Він теж не влазить в камеру, він більше, звісно, ніж пупсик. Ось такий зайчик, теж в капюшончике. У нього там на капюшоні є вушка ще тут у заячі пришиті. Заячі пришиті. Я ті вушка зв'язала. Я їх пришила. Ну, не пришила, так булавками розпристігнула. Ну, щось воно мені не зайшло. Щось воно мені не сподобалося. Воно мене простояло 2 дня з тими вухами. Я їх тільки що отпорола, думаю, ні. Такий зайчик. Думаю, буде без вуха. В капюшоні, без капюшона. Такий теж. Ну, цей величенький. Це проти цього, то він величенький. І не знаю, щось я захотілося мені приклеїти, щось мені йому не вистачає. Оці зв'язочки. Може, вони не в тему, а мені вони подобаються. Такий якийсь такий серйозний. Там він з рісничками такий більший. Я думаю, чого його не зробили, то так кругла голова. І, ну, такий по схемі. Мені, ну як, мені нравится. Юлька, а в мене завжди Юлька моя. От Юлька прийшла, все няшно, все класно, все супер. Юлька моя, мене не Юльки, Юлька подружка, і Юлька та, що мені іграшки замовляє. Я кажу, моя Юлька, а вона каже, а ти не мене моєю Юлькою називаєш? Кажу, ну, у мене є одна Юлька, а ти друга Юлька. Дівчатки, покажу, я вам розказувала, що я в'язала пінгвінів.
15 штук. Вони були зв'язані. І я їх вчора все-таки вирішила вже вдіть, і треба вже їх однести віддати. Пінгвіни я їм чіпляла сюди. Бантики, шапочки, накупляла оцих бльосток, оцих всього. Думаю, ну що вони в мене лежать? Все, потушили світ, вже буде як буде. Думаю, що вони в мене лежать? Думаю, треба їх кудись приміняти. То я їм вчора напецькала і на шапки. Думаю, в чому воно лежить? Один пінгвін. Це я показую, які достаю. Такий пінгвін. Робила, наче бантик, старалася під цвіт шапки. Другий пінгвін Чилі-Вілі. Тут оранжеву. Не знаю, що захотіла оранжеву. Бо оранжеві бабони осталися, всі использовала пакет, а осталось оранжевий. Такий пінгвін Чилі-Вілі. Головне, треба перевірити, що воно нічого не подорвалося. Я не знаю, як я буду їх нести Юлі, бо треба вони до кожного пінгвіна індивідуальна шапка. Треба якусь коробку, щоб вони в неї в коробку. Вона зараз пакет все скидає, як Юля. Ой, зачепила камеру. Зараз поверну, підождіть, дівчатки. Виставляємо своїх чилі-вілі, щоб вам же ж було видно чилі-вілі. Пінгвін чилі-вілі. Що я так кажу, не знаю. Ось такий пінгвін. Ось такий пінгвін. Тут така шапка, тут зробила таку шапку. Таким цим балабоші, балабоші. Накупила і все лежить. Думаю, на що ж я її накупила? Вона ж буде її чіплять. Такий балабош. Сейчас я таку гвардію виставлю, вам потім покажу. Такий балабош. От, синенький. Як сіла, знаєте, думаю, зараз таку, потім сіла, нитки достала. Ну, треба ж попридумати кольори шапок. І ти дивишся, наче там криво. Ні, потім так ти дивишся через камеру, не криво. Нормальоси. Всіх разне выражение морда лица. Всіх выражение морда лица разне. Всіх украшала, щоб так. Гарно, мене ще ж Юля, вона ж не любить, щоб було розцяцьковане. Вона любить, щоб якесь монотонне. Зараз, не знаю, причепила на зайця ті зв'язочки, почне мені розказувати. Скажу, це тобі не нравиться, дітям нравиться. Такий жовтенький. Це все захотіла я зробити щось зелену шапку. Зелений такий шапки такий. Це я все так украсила. Щось захотілося, не знаю. Що я придумала там, ну, украсила так. Комусь буде один без балабона зверху. Хоча можна було балабон. Це я все з балабоніще таке було синє велике балабоніще. І я думаю, та не вам потім не причеплю. Такий.
І от так, вже не видно, вже ж не влазить, да? Вже не влазить. Ось такий. Бантиком синім. Вже, бачите, не лізуть, не лізуть. І останній, щось у нього шапка спадає в останнього. Ні, алло, ні каміфлю. І ось такий синій. І у нього щось такий бантик був. А чого такий бантик получився? Про що я думала? Ну нічого. Ось такі дівчата, зараз поверну вам камеру. Ось така піонерська гвардія у мене є. Ось таких 15 штучок. Пінгвіни зв'язала раніше, зв'язала я вже 300 з чимось пінгвінчиків маленьких, що на Хмельницький, я вам вже потім не буду показувати, бо там я собі придумала, що я їх, як їх буду украшати. Всі ці 500 штук надумала, 400, що я 500, 400. От це мої достіження за останній тиждень, що мене не було в ефірі. Багато в'язала маленьких пінгвінчиків, багато. Щось я було 2 дня взагалі нічого не в'язала, проледачилась, ну, буває таке. То щось по хазяйству займалася, то в больницю ходила, то кому в гості ходила і нічого не в'язала. А це вже сіла так вчора зібралася. Юля приїхала, мені вона заказувала, що їй треба. Я быстренько собралась, думаю, надо, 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 надо быстренько зробити. Ось такі, вони такі, коли всі до кучі, всі такі прикольні, всі такі смішні. Такі дівчатки діла. Що вам ще розказати? Нічого нема новенького, я не знаю, чи я випущу перед Новим роком, може, якесь відео. Тому хочу всіх побажати наступаючим Різдвом. Різдво буде скоро, наступаючим Різдвом. Нехай нас всіх оберігає ангел-охоронець, нехай буде мирне небо, нехай вже буде світло, нехай вже не літає. Ми завжди надіємося в кінці, коли Новий рік зустрічаємо, всі загадуємо желання і всі надіємося на чудо. Вже наче й виросли, а чуда немає. Мій син дочки там розказав на днях: "Доця, ти ж знаєш, що Діда Мороза нету? Діда Мороза придумали взрослі люди, щоб діти вірили в сказку, їм було веселее жити". Ну, думаю, я вже не стала їм казати: "Синочек, ну ти вже придумав сказку, все, разоблачил ребенка". Ну, понятно, що ребенок 8 років розуміє, що вже не Дід Мороз приносить. Бо в мене Вітя, він, Катю різниця 6 років возрасту, він знав, що Дід Мороз, щось він догадав, ну, він думав, що Дід Мороз приносить подарок. Бо ми завжди за стіл сідали перед Новим роком, завжди, ну, сім'єю вдома. І подарок десь там ховала, і коли тут буде 12 бить, я кажу: "Синочок, ой, блін, забула вилочку на там чи ложечку, піди на кухню принеси". Він біг, а ми швидко раз подарок доставали під ёлку, так раз кинемо. І він приходить, тут уже куранти, він же ж відвлікається, тут куранти, тут президент речь какую-то толкає, щось там туди-сюди. Я кажу: "Ти подивися, подарок під ёлкою лежить". Він: "А, Точно, каже, а де Дід Мороз був? Чого я його не бачив? Кажу, ну він же ж швидко раз так пролетів, закинув і пішов. А в 6 років, як родилася Катя, Катя в грудні родилася, і ми тоді купили приставку, Денді тоді була, чи як Денді, да, доктор Маріо був, ото гралася. Я йому купила приставку, у нас телевізор був Аризон маленький, купила приставку, ну вже треба було її провірити якось, то він вже знав, що вже не Дід Мороз принес подарки. <laughs> Говорить, а, со шкафа достали. Вже було не так цікаво. Ну, дітки, треба, щоб ми вірили в чудо, ми завжди завжди віримо в чудеса, завжди далеко, хоч ми які б старі, молоді не були, ми завжди віримо в якесь чудо. Чудо, чудо, чудне. Так що ось такі от діла. Таке маленьке відео я вам сьогодні зняла, таке маленьке відео вам покажу. Так що, якщо вдруг не вийду в ефір, бажаю всім веселого Різдва, бажаю всім зустріти гарно Новий рік з новими надіждами, з новими впечатленнями, натхненнями, дівчатки, з новими якимись роботами, з новими якимись изобретеннями. І всього там, всього нам, всього самого-самого найкращого. До зустрічі!
Обіщала показати свою ялинку. Це вона в мене так виглядає в темноті. Білим світиться, коли немає світа, а кольоровим світиться, коли світ є. Вот. Зараз я включу вам світло, щоб ви побачили. Вот. А, потерялся весь, вся краса пропала. І світ потух. Я включила, і світ потух. А, це ще мені. От бачите, а, ні, включається там якась така програма. Ось таку я прикрасила ялинку в цьому році в золотому і червоному кольорі. У мене цим ігрушкам оцим, ви не повірите, мабуть, років 15. Я колись так мріяла так ёлку нарядити в один червоний колір. І потім купила набор шарів, а потім трошки купляла ігрушек, трошки підкупляла іграшок червоних. І в цьому році і йодиків я замовила собі йодиків на Тему. Отаких йодиків замовила. Отакі вони в мене посміхаються. Отакі різні йодики. Отаку купили з дідом сосну за 400 гривень. Сосна. Читаю там такі в Києві ціни на ті йолки чи ті сосни. Ну, що сосна стоїть собі, може обтруситься потім через скільки, не знаю. Ну, в общем, якось так в мене виглядає це все при днівному світі. От, дівчатки, ще раз всіх з наступаючим Новим роком. Показала з тої сторони, стала, показала на шкафу, там, що в мене лежить, щоб ви всі побачили. Покажу. А, ще ж вона прикрасила отут, ось собі. Виставила все своє барахло. Все своє, це моя внучка. Виставила все своє барахло, що в мене є. Думаю, хай буде. Надо фонарики включити, да? Домики, не буду домики включати. Вот такие девочки. Всіх з наступаючим Різдвом.